Сьогодні будемо грати в Car Parking. Так, що мені обрати? Давайте оберемо еники, бенки, їли, вареники. Сівік. Беремо Сівіка. Так. Натискаємо старт. О. Нам треба трошки це місто розслідити. О, його дослідити. Дослідити. Ой-ой-ой, куди ти? Я не побачив його. Ого, друзі, могло статися Д Т П з автівкою. Так. Ай-яй-яй. Ух, я злякався. Вертаємо. І газу, газу. А чому тут десять тисяч обертів? Це дуже багато. Друзі, на звичайних машинах на дизельних тільки шість, а на бензинових дев'ять. А взагалі із двигуном В десять, то в них десять тисяч обертів, а дванадцять, то це взагалі у них є і дванадцять тисяч обертів. Це просто, ну, дуже багато. Це просто дуже багато. Ой-ой-ой. А ну, тут ми прям гарно вилетимо, я думаю. Нормально я на обгін пішов. Ух, ого, друзі, я майже не врізався у ту машину синю. Чи блакитну. Ух! Ай-яй-яй. Так, ого. Друзі, ви бачили, як я його так, як я їх трьох обігнав? Чи скільки там? Ну, давайте до цього готельчику заїжджаємо, чи що це? Ой-ой-ой. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, поїхали, поїхали. Ух, не можемо вистрибнути. Ой, отак. О. Отут. Хоп. Так, повертаємо. Хто там мені сигналить? Ой. А! Тікаємо! Це коповська машина. Е... Ой, ой, я втратив керування.
Ой. Ну, нічого, буває. Втрачати керування це не дуже погано, але ну, це не можна робити у скупченні машин. Але ми можемо так дозволити собі поки що. Але в інших серіях у нас будуть дорожчі автомобілі, і відповідно нам не треба буде їх так ламати, бо і ремонт дорожчий, відповідно. Ой, не впала. Так. Так, поїхали. І, друзі, забув сказати. Поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. Мені буде дуже приємно. І якщо ви любите маму, підпишіться. А якщо любите тата, то поставте лайк. А якщо любите бабусю, поділіться відео з друзями. А якщо любите дідуся, то, то тоді м- напишіть коментар. А якщо ви любите всіх у своїй сім'ї, то тоді вам треба зробити все перелічене. Так, о. Так. Ми нікуди не поспішаємо. А може і поспішаємо. Так. Я думаю, що він їхав занадто повільно, тому я його так обігнав. Ну, що я зробив не по правилах? Друзі, завтра мені в школу, тому, друзі, ви зможете набрати хоч п'ятдесят підписників на моєму каналі. Бо от оця мітка вже буде мені приємною. Дуже приємною. А от сто підписників це взагалі буде для мене шок. Ай! Ой-ой-ой! Ай! Боляче. Оп-оп-оп. Поїхали. І погнали. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А! Ай! Ай! Ай-яй-яй. І, друзі, це я на планшеті зараз записую. Бо раніше я записував на комп'ютері своєму. Я думаю, я подумав, що там поганий звук. Тому Е, чого це не можна? Ой. Оп. Все, і полетіла, полетіла, щоб він не викликав поліцейських. А, ні-ні-ні, не туди. А ну. Ух. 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 Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це просто ми застрягли. Ні. Що там по першій камері? Ой, сьогодні щось нам не пощастило. Так, треба по-новому зайти. Щось ну, наша машинка, наш сівік не їде ні туди, ні сюди. М. І давайте трошки грошей позаробляємо на оцих левелах. Так. О, фастфуд. Прикольно. Натискаємо. Так. Так. Сюди. Мені не видно. О, камера. Нормально. Ой, друзі, мене щось викинуло трошки. Вибачаюсь. Щось залагало трошки. Ну, чомусь помилки стають можливі, але я не здаюся. І ви теж не здавайтеся, щоб підтримувати мій канал. Ну і на такій чудовій ноті ми будемо вже закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па.